Вітаємо, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин київське «Динамо» офіційно підтвердило відхід гравця, який не входить до планів тренера Ігоря Костюка. Рішення вже прийнято радою директорів, і майбутнє гравця визначено. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. Київське «Динамо» досягло домовленості з турецьким ЕЮПСПОРом щодо трансферу колумбійського вінгера Анхеля Торреса. За даними прес-служби столичного клубу, угода буде остаточно укладена в кінці поточного сезону, що остаточно завершить час гравця в українському футболі. Анхель Торрес прибув до «Динамо» у травні 2025 року, оточений очікуваннями, головним чином тому, що він був молодим гравцем зі швидкістю та навичками дриблінгу. Спочатку ідея полягала в тому, що він може бути важливим варіантом в атаці, але на практиці колумбієць не зміг переконати тренерський штаб. Його дебют у синьо-білій майці відбувся у третьому турі чемпіонату України 2025-26, у перемозі 4-1 над Епіцентром. Незважаючи на хороший результат команди, Торрес провів непогану гру та не скористався можливістю завоювати місце в складі. Загалом нападник зіграв лише два офіційні матчі за «Динамо» та не забив жодного гола, дедалі більше віддаляючись від планів клубу. З приходом Ігоря Костюка та зміною філософії стало зрозуміло, що гравець не буде використаний, що спонукало керівництво шукати остаточне рішення. Перехід до ЮПСПОР є частиною стратегії «Динамо» щодо оптимізації складу, зменшення кількості недовикористаних гравців та звільнення місця для підкріплення або молодих гравців, які можуть краще виступати на полі. Для Анхеля Торреса перехід до турецького футболу є новим шансом відродити свою кар'єру та отримати більше ігрового часу. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи правильно вчинило «Динамо», домовляючись про трансфер Анхеля Торреса, чи, можливо, ви вважаєте, що він заслуговував на більше можливостей. Залиште свою думку в коментарях та долучайтеся до дебатів тут, на каналі.